Тенісний прогноз прямиком з Парижу, друзі. Корти Ролан Гаррос на відкритому чемпіонаті Франції з тенісу. Третє коло, відомі учасниці, як мінімум половина вже тенісисток, знаємо ми, які вийшли до е, третього кола. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші неймовірні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую наперед всім вам. Е, Для зручності, по традиції, ми розглядаємо вже е, такі мейджори з однієї шістнадцятої блоками, де переможеця одного матчу виходить на переможецю другого, щоб вже відслідковувати шлях до фіналу. Таким чином, в цьому відео пропоную розглянути два чудових матчі: Швьонтак Крістіан і РИБАКІНА Остапенко. Буду починати, намагаюсь швидко і багато вашого часу не займати, тому слухаємо уважно. Іга Швьонтак тут, на Ролан Гарросі, п'ята. Втратила, так, багато втратила, не підтвердила Рим Швьонтак, тому дуже багато втратила. Та й взагалі щось вона і сама каже, я сама на себе не схожа в інтерв'ю. Що робиться зі Швьонтак, поки що відповіді немає. Але, друзі, це жіночий теніс. У жінок є як і взльоти, так і падіння в кар'єрі. Тому е, особисто я не дивуюсь. Я не виключаю, що і у Соболенко буде падіння. Тому дуже так емоційно я на таке не реагую. Швьонтак Крістіан. Я вже сказав, що польська тенісистка п'ята, Крістіан шістдесята. Між собою жодного разу не зустрічались. Крістіан пройшла Біррел і Бейлік. Швьонтак пройшла Шрамкову і Радукану. Погодьтесь, набагато потужніші суперниці були у Іги Швьонтак. Ну, було би глупо, як то кажуть, да? Отже, не бачу, не бачу ось такою е, Бажаючою реабілітуватися в обличчі своїх вболівальників насамперед і всіх нас, хто слідкує за тенісом, Швьонтек буде грати понад свої зусилля, я вважаю. І Швьонтек переможе румунку дуже впевнено і бистро. Це мій прогноз. Перемога Швьонтек і тотал менше вісімнадцять з половиною, один п'ятдесят дев'ять. Невисокий коефіцієнт, але я впевнений в перемозі Швьонтек, і для цього знадобиться не більше, ніж вісімнадцять геймів в матчі в цілому. Переможеця цієї пари, звісно, Швьонтек виходить на переможецю пари Рибакіна Остапенко. А ось тут, друзі, як то кажуть, стоп-машина. Тут треба розбиратись, тому що не все так однозначно і не все так зрозуміло. Остапенко двічі перемагала Рибакіну. Рибакіна три рази із мінімальним перевісом три два веде в особистих зустрічах все ж таки Рибакіна. Рибакіна пройшла Рієру, це аргентинка не дуже високого рейтингу, Рієра, і пройшла молоду американку сербського походження Йовіч. Іва Йовіч. Я би не сказав, що достатньо легко. Були свої питання до Рибакіної. В кар'єрі всього лише раз у дві тисячі двадцять третьому році зустрічались Рибакіна і Остапенко на ґрунті. Це був Рим. Півфінал. шість два, шість чотири. Два роки тому назад. Остапенко пройшла Поліну Кудерметову, молодшу сестру, і Долхайт, американку. Долхайт дуже потужна, я вам скажу, і Остапенко її пройшла. Остапенко двадцять перша, Рибакіна одинадцята. На початок неділі були дівчата. Знаєте, ось чуйка буде, буде боротьба. Просто так цей матч не закінчиться з явною перевагою одній з тенісисток. Я вважаю, що тут можливо навіть і три сети.
Остапенко просто так не віддасть, це однозначно. Ну, і РИБАКІНА, само собою, друзі. Я не уявляю цей матч на менше. Просто не уявляю. Тому я беру тотал більше двадцяти з половиною, один шістдесят три. І, чесно кажучи, навіть я і не здивуюся, якщо Остапенко переграє РИБАКІНУ. Так, якщо брати по помилкам і по точності, то РИБАКІНА має перевагу. А якщо мати на увазі і дивитись саме по напору, по бажанню, по оцьому, знаєте, вогнику в очах, то тут, звісно, перевага на боці Остапенко. І ось тому я е, не можу вибрати переможецю, хоча не здивуюся, якщо Остапенко переграє РИБАКІНУ. Геть, даже і капочку не здивуюся. Е, але не дивлячись на те, я не беру в цьому матчі переможецю. Я просто беру тотал більше двадцяти з половиною, один шістдесят три. От такі мої бачення і по цьому блокові, де переможеці виходять одна на одну. Друзі, дякую за увагу. Дякую, що вислухали. Не забуваємо підписуватись, хто ще не зробив цього досі, на наш канал. Лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Дякую всім, всім, всім. Скріншоти по моїм прогнозам вже на вас чекають в закріпленому першому коментарі. Там само, де і всі посилання на всі мої соціальні мережі, і там само, де посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Все це, вся корисна інформація для вас в першому закріпленому коментарі. Під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Ну а хто хоче віддячити, реквізити в описі під відео. Дякую за перегляди, за увагу і повагу. До зустрічі, всім па-па!